Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дивіться, які приїхали новинки, подарункові набори цукерок. Вага 150 грамів, ціна зараз 99 гривень. І ще від Millennium в такій фіолетовій коробочці цукерочки. Ціна 109 гривень, вага 140 грамів. Ваза скляна, ціна 99 гривень. А є ось такі варіанти по 55. Таке печиво із глазур'ю та посипкою для розпису. Ціна 88 гривень. Шоколад молочний Millennium, вага 50 грамів за 29 гривень. Це в такому форматі, як Кіндер. Кіндер по 39 гривень. О, як в маршрутці. Знаєте, один вийшов, вже не поміщаються всі, хто був. 169 гривень коштує манго сушене дойпак 250 грамів. Кешю 39. 69 гривень коштує чайне асорті Ловаре, 4 смаки по 8 пакетиків. Є різні на вибір. Набір пряників імбирних від торгової марки Добрик. Вага 120 грамів, ціна 52 гривні, є з такими різними звірятками і різного вони діаметру. Менші, більші сердечка. Знаю, що ви в мене полюбляєте кухонне приладдя, трошки вам покажу і без акції. Такі ножики для очищення овочів. Ціна 15 гривень. Мала схожий, служив мені <laughs> вірою і правдою багато часу. Можу вам сміливо рекомендувати. Такі по 22 гривні. Відкривачка для консервів по 88. Така відкривачка багатофункціональна. Тут, бачите, навіть і ніж, і такий за 34. Штопор 12 гривень. Капучинатор 49. Є різноманітні щипці по 39. Такий варіант 39. І є ще менші із пластиковими закінченнями, ціна 19 гривень. Ситечко для заварювання чаю по 27 гривень. Ніж шатківниця для капусти 69. Яйцерізка по 22 гривні. Така терка для часнику 49. Оце на 3 леза. Треба це вийняти і перекрутити. Бачите, тут є аж 3 леза. Ціна 77 гривень. Терка із довгою ручкою за 24 гривні. Такі суцільно силіконові лопатка із отвором за 55 гривень, ополоник 69, ложка кухонна 49 гривень. Такі варіанти із отворами: шумівка 88, ополонник 77, вони йдуть із дерев'яною ручкою. Ложка з отворами 88 гривень. Така вставка в полицю 77 гривень. Полиця в полицю. Це для таких варіантів, якщо полиця висока, або щоб не наставляти все на одну стопку, розділити. Терки чотирьохсторонні по 34 гривні. Такі на 6 сторін по 99. Чайник електричний 349 гривень. Тут об'єм 2 літри. Є такі кольорові, 2,5 літри об'єм, ціна 399 гривень. Турка меншого об'єму 400 мл за 99 гривень, більшого об'єму 600 мл за 119. Цукерниця скляна, об'єм 229 мл за 27 гривень. Пластиковий варіант, ємність для спецій 24 гривні. Такий варіант скляний, ціна 15 гривень. А ось ці тільки недавно появились в асортименті. Сільничка пластикова за 39. Графін для напоїв, ціна 77 гривень, скляний. Глечики за 229 гривень 1 літр, скляні з бамбуковою кришкою. Така пляшка для олії і оцту 2 в одному 149. Бачу, що щось новеньке приїхало. Давайте подивимось, чи так, чи не так. Не так. Всі вони однакові з таким гроном винограду. Тарілка скло керамічна. Ціна 69 гривень. Такі келихи для шампанського. Ціна 99 гривень за штуку. А ці акційні 77 гривень для вина. До речі, скло тут досить товсте. А склянки по 44 гривні. Келихи для глінтвейну скляні. Тут ще, до речі, щось написано, відчувається під пальчиком. 64 гривні. Келих для коньяку 39. Склянка висока об'ємом 310 мл за 29 гривень. Тарілка обідня скляна, діаметр 25 см, ціна 49 гривень.
До речі, це мій улюблений формат посуду. Просто однотонні білі і навіть без ось таких різних хвильок. За ними дуже легко доглядати, можна, знаєте, зібрати колекцію, не дуже придивляючись і підбираючи, тому що білий посуд, я маю ще щось схоже ось такого плану, але рисочки такі глибокі і треба час від часу їх вичищати, промивати більше додатково, так ретельніше. З такими питань взагалі ніяких немає. Такі тарілки супові діаметром 20 см від Люмінарк по 49 гривень. Така тарілка супова, вона вже, бачите, більш йде як квадратна, теж однотонна біла, 69 гривень, діаметр 23 см. Ще хочу доповнити, <laughs> мені до вподоби і кольорові, і різні з візерунками, але вони мені особисто швидко проїдаються і хочеться вже щось нового, а кожен сезон витрачати кошти на новий посуд, ну так собі. Я, наприклад, не витрачаю, тому я купляю такі більш стандартні, класичні. Салатник скляний, діаметр 16 см за 49 гривень. Теж така простенька, я б сказала, колекція, більш то класична. Салатник, діаметр аж 25 см, досить великий, глибокий салатник, ціна 119 гривень. Такі баночки для спецій, пластикові з дерев'яною кришкою, ціна 77 гривень. До речі, майже всі одноголосно проголосували за ось таку цукерницю скляну за 88 гривень. Тож не я одна надаю перевагу скляній тарі, хоча ці теж досить симпатично виглядають. Соусниця скляна 59 гривень. Такий набір для спецій 4 штуки за 69 гривень, скло. Ой, появились знову ось ці вазочки круглі, діаметр 15,5, ціна 179 гривень. Склянка висока з подвійними стінками за 139 гривень. Є низькі скляночки з подвійними стінками за 88, чашечка за 99. 149 гривень коштує форма для запікання скляна, діаметр 26 см. Є і квадратні форми скляні, ціна 299 гривень, такий має блакитний відтінок.
Так, не бачу, щоб тут було вказано. А, ні, є. 27,4 на 30 см. Такі чашки скляні об'ємом 300 мл за 39. Келихи для гарячих напоїв на ніжці. Ціна 69 гривень. Салатник діаметром 12 см за 29 гривень. Тут візерунок всередині відчувається. Такі креманки скляні. Були вони ще кольорові, але їх дуже швиденько розкупили. Ціна 77 гривень. Буквально в один день привезли, на наступний день я вже бачу, що нема, хоча були. Така креманочка за 69 гривень. Келих порцеляновий, однотонний білий за 49 гривень. Є різні такі веселі чашечки. 69, такий варіант теж 69, вони йдуть вищі. Такий варіант 77 гривень. Бімай 74 гривні. Скажете, а звідки я знаю, що вони акційні? Зараз все, що пов'язане із Днем закоханих, йде зі знижкою. Тож, якщо вам щось по тій темі здається, що воно має бути по акції, можна просканувати і переконатися. Такі чашечки по 44 гривні. Так би мовити, закохана тематика зараз йде по акції. Бачите, і такі чашечки, теж сердечка, об'єм 230 мл за 49. Такий варіант, об'єм 250 мл за 33 гривні. Ємність така для сипучих продуктів за 88 гривень. Каструля скляна із жароміцного скла 2 літри та 400 мл за 279 гривень. Салфетниця дозатор 77 гривень. Різні масляниці. Такий варіант за 55 гривень. 69. З бамбуковим низом за 64. Це все є пластикові варіанти. За 109 гривень кошик для зберігання у холодильнику. Із цікавого те, що з одної сторони є така ручка отвір, так, не можу дістати, а з іншої, бачите, така об'ємна вона виступає. Такий органайзер для зберігання за 69 гривень. Все воно присмокталося, хочу вам показати ближче. Такий варіант.
А ці йдуть із кришкою контейнери, об'єм 3 літри та 600 мл за 169 гривень. Контейнер квадратний, об'єм 900 мл, 19 гривень. Ви питали, чи є щось в Аврорі для полиць, щоб можна було застелити. Є ось такі килимки для холодильника, розмір 30 на 50 см за 29 гривень. Вони йдуть таку, як в пупирочку, не будуть ковзати. Такий варіант, тут матеріал вже зовсім інший. Так, що там по розміру? На жаль, не ні, є 30 на 50 см. Ціна 29 гривень. Я щось таке схоже собі застелила, де зберігаю каструлі, і мені дуже подобається. Воно таке м'яке, і коли ставиш каструлю, нема такого дзвінкого звуку. Тому так, ось таке можу вам рекомендувати. Ще є інший формат, ось такий. Ціна 29 гривень. Такі килимочки теж 30 на 50 см. Вони всі в однаковому розмірі. Але бували ще з такою довгою намоткою, ну, тобто там довжина була довша. А це вже є килимки для просушування посуду 40 на 60 см, ціна 88 гривень. Такі по 84 та 77. До речі, щось таке новеньке, щось я їх не пам'ятаю. Стікербуки з дитячими наліпками 15 аркушів за 49 гривень. Ось які тут класні різні комашки, букашки. Дуже гарно. А ще є ось такий набір наліпок для творчості. Ціна 34 гривні. Такі вже є за різною тематикою. Ви подивіться, які приколи. Не знаю, чомусь стала дуже така чутлива до всього, що піднімає настрій. Напевно, не вистачає радості мені. Подивіться, які тут класні чоловічки. Хто собі як всівся. Ціна 84 гривні. Самі вони пластикові, досить легенькі, думаю, можна їх допрацювати. Тут якихось камінчиків засипати, вони тоді будуть міцніші. Бачите, той мусить з краєчку сидіти, бо ножки звисають, а ось ті можуть сидіти і далі. Ну, прикол. По 39 гривень набір пляшечок декоративних скляних, 3 штуки. Спідниця дитяча, карнавальна, 88. Такий йде, бачите, з такими пухнастими кульками. Повітряні кульки, ціна 11 гривень за 3 штуки із надписом «День народження». Папір офісний, ціна 164 гривні за 500 аркушів.
Не часто вам показую, але є в Аврорі ще різні пакети подарункові. Більші по 39 гривень. Такий варіант 34. Тут дівчинка об'ємна, так би мовити, 3D. Такий формат 24, по 19, 34, навіть блискучі по 29. За 39 гривень набір канцелярський, степлер та скоби до нього. І є декілька варіантів кольорів. Дуже тут багато краси, точилки у вигляді лампочки. Такий варіант на два діаметри із контейнером. 15 гривень. Лампочка, акційна ціна 11 гривень. Підстругачка канцелярська 24 гривні. Це ніби як навушники. Така класна коробочка. І ще є в рожевому кольорі, <laughs> навіть і у формі носа, лапки. 34 гривні. 17 гривень коштує зошит для малювання 12 аркушів. За 29 гривень альбом для малювання на 40 аркушів. Так, вже мені цікаво, чи це він? Так, ось такий. 40 аркушів і ціна 29 гривень. Блокнот формат А5, прошитий 40 аркушів за 29 гривень. Є вони із різними зображеннями. Картинки K-pop. Ціна 9 гривень за 11 штук. Тут є позаду намальовані, які тут є. Така цікава новинка. Це є пінка для вмивання обличчя від торгової марки Ловіт.
10% персикової.
Ціна 88 гривень. Крем-гель для обличчя проти висипань 129 гривень за 15 мл. 189 гривень засіб для обличчя підсушуючий. Я так розумію, це для проблемної шкіри, схильної до висипань. Так, де фокус? Об'єм 0,33. Сироватка для шкіри обличчя з вітаміном. Ціна 99 гривень, об'єм 30 мл. По 88 гривень масочки для обличчя гелева. Така масочка гелева 88 гривень. А загалом я їх тут побачила 4.
Крем для рук гіалуроновою кислотою 100 мл за 29 гривень. Такий крем. Ціна 49 гривень. Накладні нігті 55 гривень 12 штук. Такий варіант 24 штуки 55 гривень. Дуже є всякі різні. 88 гривень 24 штуки. Мило пінка дитяча. Виходить у вигляді квіточки. Ціна 59 гривень. Килимки по 64, така вішалка для сушарки 44 гривні. Бачите, тут є прищіпки, можна щось дрібненьке сушити компактно. Такий варіант теж із прищіпками. Ціна 29 гривень. 44 гривні мішок для прання делікатних речей. Заколочка для волосся, ціна 4 гривні. За 9 гривень ручка кулькова. Такий двохсторонній маркер. Ціна 4 гривні. Пиши старай.